Привіт усім! Закінчення німецьких прикметників – ох, це ж справжній головний біль, правда? Якщо це здається якимось хаосом, то знайте, ви не одні. Це, мабуть, одна з найзаплутаніших тем. Але знаєте що? Сьогодні ми з цим розберемося. Раз і назавжди. Знайоме відчуття, коли стоїш і думаєш, яке ж закінчення тут поставити – е, н, р чи може с. І здається, що цих правил мільйон, і логіки в них ніякої. Повірте, це класика жанру для всіх, хто вчить німецьку. Але, як я вже сказав, панікувати не варто. У нашій школі Mystore Zoki ми якраз і любимо розкладати такі складні речі по поличках. І сьогодні ми зробимо це разом. Ну що, поїхали? Крок за кроком. І так, починаємо з самого фундаменту. Це означені артикли. Тобто, що відбувається з прикметником, коли перед ним стоять наші старі добрі друзі der, die і das. Все насправді простіше, ніж здається. Дивіться, яка тут цікава штука. В називному відмінку, тобто в номінативі, все супер просто. У всіх трьох родах прикметник отримує закінчення «е». Бачите? Der alte, die gute, das kleine. А от в акузативі, знахідному відмінку, є один нюанс. Змінюється тільки чоловічий рід. Було der alte Mann, а стало den alten Mann. А от жіночий і середній рід, вони залишаються точнісінько такими ж, ніяких змін. Тобто, що нам треба запам'ятати? Все просто. Якщо є означений артикль і це називний відмінок, сміливо ставимо закінчення «е». Якщо ж це знахідний відмінок, то нашу увагу привертає тільки чоловічий рід. Там буде «н». І все. Погодьтеся, не так вже й страшно, правда? Гаразд, з першим правилом розібралися. Тепер трошки ускладнимо задачу, але зовсім трошки. Переходимо до неозначених артиклів, тобто ein та eine. Тут з'являється одна маленька, але дуже важлива деталь.
Давайте поглянемо на таблицю. В акузативі, знову ж таки, нічого нового, чоловічий рід отримує своє «n», а ось у номінативі тут починається найцікавіше. Подивіться, ein alter Mann, ein kleines Kind. Помітили? Прикметник ніби взяв на себе роботу артикля і сам почав нам підказувати, якого роду іменник.
І ось тут наочно видно цю ключову різницю. Коли в нас є der або das, артикль вже все сказав про рід, тому прикметнику вистачає скромного закінчення «е». А от коли стоїть ein, який сам по собі рід не показує, прикметник каже «добре, я допоможу» і бере на себе це завдання, отримуючи закінчення «er» для чоловічого і «s» для середнього роду. Логічно ж?
Так, давайте підсумуємо, щоб все вляглося в голові. З неозначеним артиклем у номінативі прикметник стає таким собі сигналізатором роду. В акузативі ми знову ж таки дивимося тільки на чоловічий рід, де з'являється «н». А жіночий рід? А він – наш острівець стабільності. Там завжди, от просто завжди, буде «е».
Ну що ж, однину ми, здається, подужали. Тепер множина. Звучить, може, й лячно, але я вам обіцяю, тут все буде навіть легше. Серйозно, зараз самі переконаєтесь.
І тут все ну просто до смішного логічно. Подивіться. Якщо у множині перед прикметником є артикль «die» або заперечна частка «keine», закінчення буде «n». Завжди. А якщо перед ним нічого немає, ну зовсім нічого, тоді закінчення «е».
Оце, друзі, і є те саме золоте правило для множини. Можна навіть записати. Є артикль або keine, ставимо «n». Немає нічого, ставимо «е». І знаєте, що найкраще? Це правило працює і в номінативі, і в акузативі. Тобто думати взагалі майже не треба.
Теорія – це, звісно, добре, але без практики вона нічого не варта. Тому давайте трохи потренуємось. Зараз буде кілька речень, спробуйте вставити правильне закінчення. І не бійтесь помилитись, це ж навчання.
Поїхали! Перше речення. Das ist ein з прикметником teuer Wagen. М, Що ж ми тут поставимо? Даю кілька секунд на роздуми.
Правильна відповідь – teurer. Хто вгадав – молодець. А тепер розберемо, чому саме так. Wagen – це чоловічий рід, der Wagen. Відмінок у нас називний, Nominativ, а артикль ein неозначений. Пам'ятаєте правило? Прикметник бере на себе роль і отримує закінчення «er». Добре, рухаємось далі. Die schöne Stadt hat ein з прикметником alt Rathaus. Який варіант тут? Давайте згадайте наші правила.
Так, правильно буде altes. Чому? Rathaus – це середній рід, das Rathaus. Місто має що? Це питання знахідного відмінка, акузатива. А з неозначеним артиклем у середньому роді в акузативі прикметник якраз і отримає закінчення «с».
І наостанок завдання із зірочкою на множину. Sie kauft schwarze Schuhe. І друге – Sie mag keine Rockschuhe. Тут у нас два пропуски і два різних випадки. Ному.
А ось і розгадка. Schwarze і roten. У першій частині речення перед schwarze Schuhe немає жодного артикля. А це означає, що ми ставимо закінчення «е», а в другій частині є слово «keine», а це, як ми пам'ятаємо, сигнал для закінчення «n». Бачите, все працює як годинник.
Чудово попрацювали! Це був справді великий крок до того, щоби приборкати одну з найкаверзніших тем у німецькій. Але, звісно, це тільки початок шляху до вільного володіння мовою.
Тому що знати правила – це одне, а от впевнено і не задумуючись використовувати їх у живій розмові – це зовсім інше. І для цього потрібна практика. І бажано під наглядом когось, хто вчасно підкаже і направить.
І ось тут ми, школа Mystore Zoki, готові прийти на допомогу. Ми пропонуємо і живі онлайн-курси в групах, де можна спілкуватися і вчитися разом, і індивідуальні заняття один на один, де весь час викладача присвячений тільки одній людині. І найголовніше, наш фокус – це не просто зазубрювання правил, а саме розмовна практика, щоб ці знання працювали, а не лежали мертвим вантажем.
Зрештою, всі ж ми знаємо, знання мови – це як паспорт, що відкриває двері в увесь світ. Це нові можливості, нові знайомства, нова кар'єра та й просто нові враження.
Тож якщо є бажання перейти від теорії до практики і нарешті заговорити вільно, Mystore Zoki – це ваш надійний партнер у вивченні німецької, особливо якщо ви у Швейцарії. Ось наш номер телефону, він зараз на екрані. Телефонуйте, ми з радістю проконсультуємо. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей!